Радий вітати вас на своєму каналі Тато ФРАНЦИШЕК і ЛАПКА у каміна. Хочеться сьогодні вам порекомендувати знайти час і подивитися кінострічку «Забери мене на місяць». З одного боку, то історична історія, яка розповідає про своє змагання між Радянським Союзом і Об'єднаними Штатами Америки в космічній галузі. Це одна тільки сторона медалі. І можна сказати, що це не головне. Кінострічка дуже динамічна, дуже масштабна, красива, дуже велика операторська робота, робота сценаристів, режисера. Взагалі навіть собі важко уявити, як їм вдалося зробити таке масштабне дійство. І коли дивишся цю стрічку, то спочатку здається, а хто ж такий головний герой в цьому? Чи дійсно той політ на місяць, чи щось інше? З одного боку, вроді би, вимальовується зовсім інший головний герой. Але коли вдумаєшся і до кінця додивишся цю кінострічку, розумієш, що головним героєм являється героїня, дуже красива жінка, яка, не маючи спеціальної технічної освіти, про неї ніхто нічого не знає, хто вона, звідки вона. І фактично вона виступає не під своєю фамілією, не під своїм іменем. Вона проводить дуже креативну роботу. Що саме головне, що вона настільки креативна особистість, що в дуже цікавих життєвих ситуаціях вміє прийняти єдине правильне рішення, яке дійсно є правильним і в даний момент. І коли її стараються зневажати або не сприйняти як особистість, і вона це все розуміє, до цього відноситься по-філософськи. В результаті вона отримує перемогу в цій кінострічці. А саме головне, вона дуже красива і дуже розумна людина. Коли ти додивишся до кінця цю кінострічку, ти розумієш, головний герой цієї кінострічки – це ця людина, ця жінка, яка, не маючи освіти, яка всім бреше все, що тільки може, але при цьому веде дуже реальну практичну роботу, яку крім неї фактично ніхто не може зробити. Нікому такого із тих, що там є людей, не дана така можливість, тому що вона така знакова особистість. Дуже рекомендую вам подивитися і насолодитися взаєминами між головними героями цієї кінострічки, між панорамними картинами космічного ландшафту, можна сказати, не космічного, а космодрому американського, бо не в кожному фільмі можна подивитися і побачити.